Добрий день, дорогі підписники і гості нашого каналу. Сьогодні будемо робити такий з пластикових бутилок таку корисну ідею. О, будемо робити для от курчат поїлку. О, з пластикової бутилочки. Що нам потрібно? Взяв трошки більшу бутилочку. О, обрізаємо. І ще нам потрібна менша така бутилочка. Ну, раніше нам потрібна більша. Будемо обрізати от по цьому. От видно, тут такий рубець, по цьому рубці, так по кругу. Будемо обрізати більш-менш, щоб. Ну так, так нормальна буде висота. Зараз обріжемо. Обрізаємо, обрізаємо. Так. Є, так. Так, тут легенько витримо. А тут потрібно нам трошки просушити. Ну, зараз я попробую витру чимось. Так, тут файненько витерли, щоб сухенько було. Так, далі нам потрібна така бутилочка. Тут ні, потрібно просверлити отвор. Так. Просвер... Просверлимо зараз. Ну, думаю, що нормальний отвір. Так. Так. І далі нам що потрібно? Далі нам потрібно термопістолет. Зараз намастимо на корок і, і приклеїмо сюди всередину. Так, зараз будемо пробувати. Так, наносимо, не, шкод... не жаліємо, так, і так, файненько, плотненько. Ось так. Що приклеїлось. Ну, ще можна навіть контрольно, щоб ну, не, вже більше не, не дістану. О, ну, хай буде так. Можна було ще на саморіз, для того, щоб міцніше було. Ну, я думаю, що і так, так буде добре. Так. Ось бачимо. Так, ну що ж, далі ми йдемо, наберемо водички і попробуємо, чи буде працювати. Так. Дивимось далі. Так, ну як бачимо, от кришечка і там корок. Набрали водички, накручуємо. Так, зараз накручую. Так. І перевертаємо. І як бачимо, водичка зараз натікає. О.
Як бачимо, водичка натікає і робиться рівень води. О. Так. І буде рівень. І цей курчата будуть, от, ну, каченята, курчата, кого що, будуть пити, і рівень буде підбавлявся. О, от як бачимо. От як бачите, десь трошки перехилилось, десь менше, і доливається водичка. Так, зараз протестуємо на курчатах. О, так, дивимось далі. Так, маємо курчат. Зараз, може, ще від квочки получимо. Так. От. Ну, будемо дивитися. Так, оглядають. Цікавляться. Що це таке? Так, пробують. Вони там пробують водичку. Так. Квочка затуляє їх. Так. Ну, зараз хай трошки пройде часу і подивимось на результат. Вони вже цікавляться. О, зараз заберу тут збоку коло них баночку і подивимось. Так, дивимось далі. Так, як можемо бачити, вже починають пити водичку. О, але квочка затуляє, щоб я не, ба... не, не, не міг вам показати. От як бачимо, п'ють. Так що, дорогі підписники, кому сподобалось відео, ставимо лайки, коментуємо, підписуємось на канал. І всім до нових зустрічей, всім па-па. З вас лайк.